Всім доброго здоров'я! Хочу показати вам різницю між добривом 4-16-20 і нітроамофоскою 16-16-16, щоб розуміти, є доцільність, нема доцільності, там економити, переплачувати і що застосовувати взагалі по картоплі. При посадці я вносив два типи добрива. Перше добриво — це отут по праву сторону. 4, 16, 20, тобто 4 азота. По ліву сторону це було 16, 16, 16. І от яка різниця навіть візуальна. Тому ранній азот їй потрібен. На даний час я покропив по листку салітрою з нормою 25 грам. Я не знаю, видно. З нормою 25 грам на літр води. Тому очікуємо ще результату. Тому однозначно треба вносити 16, 16, 16. Цього року я ще буду експериментувати, внести з осені двойний суперфосфат. 4 роки назад я його вносив, результат мене теж задовільняв. Тут просто як поле поділилося. От дивіться тут. Ну і так далі буде. І от з правої сторони. Це один і той же самий сорт, один той же самий час посадки, а різниця в рази гірша. Тому однозначно вносити 16, 16, 16. Це я для себе зробив вже висновок.